Ось наш готовий результат. Матеріал ще висихає. Під таким світлом ви бачите ще якийсь малюнок. Якщо буде звичайне освітлення, це буде просто матова однорідна стіна, яка зараз всім подобається. Покажемо вам, як наносити декоративну штукатурку Velvet Matt. Завчасно ми нанесли кварц-ґрунт, праймер, дали йому висохнути приблизно 3-4 години і потім нанесли перший шар Velvet Matt. Наноситься дуже легко, просто на товщину зерна. І зараз він вже висох, і ми будемо наносити фінішний другий шар. Саме тут треба показати вам та пояснити, як це все діло наноситься. Так, беремо на кельму. До речі, ви зараз вже побачите, як наносився перший шар так само. Тобто просто на товщину зерна, яке мається в самому матеріалі, ви наносите кельмою. Я спочатку наношу площу приблизно там 1 квадратний метр, якщо ви будете робити на стіні, так, наносите приблизно 1 квадратний метр, як завгодно, а потім я вертаюся і роблю равномірний, рівномірний шар. Це дуже важливо. І так, уявимо, що ми нанесли вже там десь квадратний метр на стіні. Зараз нам все це діло треба підрівняти. Тобто, бачите, зараз там напливи і так далі. Що ми робимо? Ставимо кельму чисту в одно положення під одним кутом і тягнемо на протязі всієї площини. Таким чином, у нас слой, наш шар матеріалу стає рівномірним. І потім ми почнемо робити малюнок чи візерунок. І так, нанесли равномірний шар. І зразу починаємо чистою кельмою. Можна брати пластикову, можна металом, як я роблю. Робимо вже малюнок, малюємо такі ось вісімки. Просто в різні сторони, дуже такими простими рухами робимо малюнок.
Дуже важливо на стіні не робити велику площу, тобто приблизно 1 квадратний метр більше я не раджу. Бо ви не встигнете зробити цей малюнок, матеріал підсохне і все. Тому квадратний метр нанесли, зробили малюнок, от як я зараз, і пішли собі далі робити стіну. Цьому малюнку треба дати підсохнути приблизно 5 хвилин. За 5 хвилин вертаємось і покажу, що робити далі. І так, повертаємось приблизно через 5 хвилин. Наш малюнок вже підсох трошки. Що нам далі треба зробити? Ви бачите, є такі, як вензеля. Нам треба їх зараз как би усадити, прибрати. Беремо чисту кельму та потрохи так просто усаджуємо. Зайве обов'язково знімаємо з кельми. Трохи пригладили, зайве зняли. Так ті ж самі рухи вісімками робимо і все. Є люди, які полюбляють, щоб цей візерунок якби був об'ємним. Ми ж робимо просто матові однорідні стіни. Наше завдання таке, щоб на стіні це було мінімально замовник бачив цей малюнок. Тому ось так ми пригладили. І потім ще я люблю, беремо чисту кельму і вже плоскостю трохи як ось під таким кутом пригладжуємо вже самим лезом, скажімо так. І тоді у вас стає ще гладше ваша поверхня. Один раз. Якщо ви будете зараз натирати цю площу 5-6 разів, ви зачерніте і все. Це буде вже негарна стіночка. Тому пригладили один раз і все, і готово. Знімаємо скотч. Робиться максимально просто. Ось наш готовий результат. Матеріал ще висихає. Під таким світлом ви бачите ще якийсь малюнок. Якщо буде звичайне освітлення, це буде просто матова однорідна стіна, яка зараз всім подобається.